9 клас Біологія. Тема фотосинтез, світлова та темнова фази. Самостійна робота. Пройдіть квест за завданнями для самоконтролю в вашому підручнику. Ось вони перед вами, різнорівневі та диференційні. Зрозумійте поняття про фотосинтез. Фотосинтез – це процес утворення в клітинах фотоавтотрофних організмів, рослин, наприклад, органічних сполук із неорганічних з використанням світлової енергії та за участі фотосинтезуючих пігментів, зелений пігмент. Джозеф Прістлі – дослідник, який відкрив явище фотосинтезу у 1771 році. Тімірязєв Клімент Аркадійович Тімірязєв вважав, що зелені рослини відіграють космічну роль на планеті. Дайте найкращому кухареві скільки завгодно свіжого повітря, скільки завгодно сонячного світла і цілу річку чистої води. Попросіть його, аби з усього цього він приготував вам цукор, крохмаль, жири й зерно. Він вирішить, що ви з нього глузуєте. Але те, що здається неймовірною, фантастичною людині, без перешкод відбувається в зелених листках рослин. Рослини творять добро, фотосинтезують. Біосферні функції фотосинтезу. Без фотосинтезу неможливе життя, і це явище планетарного рівня. Фотосинтез є основним джерелом біологічної енергії, завдяки якому в клітинах рослин відбувається біологічний синтез, утворення органічних речовин з неорганічних. Таким чином, у біосфері накопичуються запаси біологічної речовини та енергії. Тварини, поїдаючи рослини чи одні одних, так чи інакше існують за рахунок енергії, яку запасли рослини. Завдяки фотосинтезу неорганічний карбон стає складовою органічних речовин і входить до біологічного кругообігу. Увесь оксиген атмосфери і світлового океану – це також результат фотосинтезу. Завдяки вільному оксигену з'явилось клітинне дихання, а утворення озонового шару атмосфери дозволило живим істотам вийти на суходіл. Тож важко переоцінити значення фотосинтезу. А загальна його схема виглядає ось так.
Рослина фотосинтезує, поглинає вуглекислий газ, воду і утворює глюкозу та кисень. Це складна фотосинтезуюча система. Де ж відбувається фотосинтез? Він здійснюється в одноклітинних живих організмах, таких як ціанобактерії та водорості. Відбувається він і в багатоклітинних водоростях та наземних рослинах. Фотосинтез може відбуватися в усіх частинах організму, що містять хлоропласти. У клітинах рослин процес фотосинтезу відбувається в хлоропластах. Крім хлоропластів, існують також інші типи пластид – хромопласти і лейкопласти, але фотосинтез у них не відбувається. У результаті фотосинтезу з вуглекислого газу СО2 і води за допомогою сонячної енергії утворюються вуглеводи, глюкоза С6H12O6, і виділяється кисень. За своєю структурою хлорофіл, зелений пігмент, нагадує молекулу гемоглобіну. Молекули хлорофілу, ось вони перед вами на екрані монітору, та гемоглобіну виглядають ось так. Перше – це структурні формули, а друге – це масштабні моделі. Порівняйте. Світлова фаза фотосинтезу. У ході світлової фази спочатку кванти світла, порції, вловлюються пігментом хлорофілом зеленого кольору, який розташований на мембранах тилакоїдів, тобто плоских мішечків, розташованих усередині хлоропластів. Енергія квантів переходить до електронів, які захоплюються молекулами-переносниками. Енергія цих електронів використовується в тилакоїдах для синтезу аденозин-трифосфорної кислоти АТФ. Втрачені електрони замінюються електронами, які утворюються в результаті розщеплення, тобто фотолізу води під дією світла. Сумарне рівняння фотолізу води представлене ось так. 2H2O плюс 4 фотони. Внаслідок реакції цієї утворюються 4 катіони гідрогену, виділяється 2 електрони і молекула кисню у вигляді газу. Кисень виділяється як побічний продукт реакції, а протони H+ Підхоплюються молекулами-переносниками НАД, нікотинамідаденіндинуклеотид-фосфат. Приєднуючи до себе протони, вони стають акумуляторами енергії НАДФ-H2 і використовуються у темновій фазі для синтезу вуглеводів. Таким чином, результати світлової фази фотосинтезу є утворення кисню, синтез АТФ та відновлення НАДФ. Темнова фаза фотосинтезу. Вона відбувається в стромі хлоропластів. Сукупність реакцій, які задіяні в цьому процесі, називаються циклом Кельвіна. В них за участі вуглекислого газу, що надходить ззовні, та продуктів світлової фази фотосинтезу НАДФH2 і АТФ утворюються молекули глюкози. Ми це бачимо на екрані монітору. Кисень – це побічний продукт. Сумарне рівняння фотосинтезу виглядає ось так. 6 молекул СО2 плюс 6 молекул H2O дорівнює С6H12O6 плюс 6O2. Я його для себе називаю рівнянням трьох шестірок. Ця фаза називається темновою не тому, що відбувається в темряві, а більшості рослин вона відбувається вдень. Така назва означає лише те, що світло безпосередньо не бере в ній участі. Світлова фаза – це сукупність процесів, які забезпечують утворення молекулярного кисню, атомарного водню та аденозин-трифосфорної кислоти за рахунок світлової енергії. А темнова фаза – це сукупність циклічних реакцій, які завдяки хімічній енергії АТФ забезпечують утворення з глюкози з використанням вуглекислого газу, що є джерелом карбону та води, що є джерелом гідрогену. Планетарна роль фотосинтезу. Процес фотосинтезу є основним способом утворення органічних речовин на нашій планеті. За рік фотосинтезуючі організми утворюють понад 150 мільярдів тонн органічних речовин. Фотосинтез також забезпечує надходження в атмосферу кисню щорічно до 200 мільярдів тонн, який живі організми використовують у процесах дихання. Наслідком фотосинтезу стало формування великої кількості корисних копалин.
Ще один наслідок фотосинтезу – це озоновий шар. Він являє собою тонкий прошарок нашої атмосфери. Утворюється з кисню під дією сонячного випромінювання. Наявність цього шару різко знижує кількість ультрафіолетових променів, які надходять до поверхні планети. І це вберігає живі організми від можливих негативних наслідків, суттєво знижує ризик пошкодження молекул ДНК у клітинах. Планетарна роль клітинного дихання така. Завдяки клітинному диханню живим організмам вдається підтримувати високий рівень життєдіяльності. Наприклад, воно дозволяє тюленям і білим ведмедям виробляти достатньо тепла, щоб виживати в суворих умовах Арктики. Зелені рослини безперервно виробляють кисень, і підтримувати його вміст в атмосфері на потрібному рівні можливо тільки завдяки процесам клітинного дихання. Якщо рівновага, оцей баланс між виробництвом та споживанням кисню порушиться, то це може призвести до катастрофічних наслідків для всієї планети. Як нестача, так і надлишок кисню в атмосфері призведе до масової загибелі організмів. Його нестача буде причиною задухи, а надлишок спричинить, кисневе отруєння організмів. Під час горіння кисень поглинається. Згадайте хімію і зробіть висновок, що відбувається сьогодні під час воєнної ситуації з киснем в планетарному масштабі. Фотосинтез та клітинне дихання взаємопов'язане. І ви бачите цей колообіг, взаємозв'язок. Проаналізуйте побачене в своєму коментарі до даного відео. Порівняльна характеристика фотосинтезу і аеробного дихання допоможе вам краще зрозуміти дану тему. А ознаками порівняння можуть бути тип метаболізму, форма запасання енергії, використання кисню, використання вуглекислого газу, використання світла, місце проходження, як змінюється суха маса, в яких клітинах відбувається. На прикладі фотосинтезу. Фотосинтез відбувається в зелених рослинах. Це синтез глюкози і кисню з вуглекислого газу і води. В ході фотосинтезу сонячна енергія поглинається. Тобто цей процес, фотосинтез, є ендотермічним. Використання кисню. Кисень виділяється в процесі фотосинтезу, вуглекислий газ поглинається. Світло у вигляді енергії поглинається під час фотосинтезу. Відбувається фотосинтез в хлоропластах, де є зелений пігмент хлорофіл. Відбувається вдень, коли є сонячна енергія. А дихання відбувається цілодобово і вдень, і вночі. Глюкоза утворюється внаслідок фотосинтезу. Це органічна речовина. В клітинах рослин відбувається фотосинтез. Схема фотосинтезу. Спробуйте описати явище фотосинтезу, користуючись цією схемою. Фотосинтез відбувається у хлоропластах і складається з двох фаз – світлової і темнової. У ході світлової фази кванти світла вловлюються пігментом хлорофілом, і їхня енергія використовується для синтезу АТФ. У темновій фазі фотосинтезу за рахунок АТФ та інших продуктів світлової фази відбувається фіксація молекул СО2 і утворюються молекули глюкози. Живі організми в процесі фотосинтезу кисень виробляють, а в ході клітинного дихання споживають. Разом ці процеси забезпечують сприятливі умови для існування на землі живих організмів. Розгляньте карту розподілу хлорофілу в гідросфері. Знайдіть ділянки, особливо багаті на хлорофіл. Чому саме в цих місцях вода багата на зелені рослини із хлорофілом? Зверніть увагу на ділянку, де ми з вами знаходимося. Для того, щоб забезпечити процес фотосинтезу молекулами вуглекислого газу, рослинам потрібно відкривати продихи на листках. Але в жаркому кліматі це призводить до надмірних витрат ними води. Тому рослини з родин товстянкові і кактусові вночі накопичують цей газ у своїх клітинах у вигляді певних сполук, а вдень використовують його для фотосинтезу. Цей тип фотосинтезу має назву самметаболізм, у перекладі з англійської метаболізм за типом товстянкових.
Повертаємося до завдань для самоконтролю, але вже за даною темою. Пройдіть цей квест за темою сьогоднішнього уроку, і ви краще зрозумієте тему, досягнете очікуваного вами результату. Дякую за увагу!